Всім привіт! Я сижу зараз тут в машині, жду Діму, він там пішов по справам своїм, і хаваю. Я така голодна, це капець. Ми сьогодні зранку вивозили папу уже в Київ на вокзал, на службу. Пройшла його відпустка 10 днів, так швидко пройшов час. І встали дуже рано. Я хотіла встати в 4:30, але... А, ні, в 4 часа я мала встати. Не чула будильника, як він мені дзвонив, це капець, просто давно такого не було. Я мало поспала. Коротше, папу випроводили, і мама нам запропонувала почекати її, так як вона сьогодні на роботі в Києві. І ми подумали, що десь до 4 до 5 годин, що можна десь погуляти. І якраз в Києві вже відкрився новий міст і парк. Я не знаю, як він називається, але я думаю, ви знаєте, такий білий хвилями. І, можливо, сьогодні підемо погуляємо, побачимо, що воно, як воно там, тим паче сьогодні така погода, дощик, думаю, буде менше людей. Ось так, побачимо, що з цього вийде. Ми майже на місці.
Ти не тікаєш? Майже.
<laughs> Коротше, де ми йдемо.
Ти що ти пиздарик?
Я вже так хочу в туалет, капець. І немає ніде туалета. Ну прям що ж, немає ж де люди ходять в кущі чи що?
Воді. Воду.
І какають воду. Ось ми тут, а мост отам аж. Його не видно за деревами. Нам ще йти, йти. Йти, йти. Вау, яка краса. Вона в тіктоці наче якийсь красивіший був. <laughs> А це він вночі світиться?
Наверно.
Ввечері підсвітка, мабуть, є. Ми почти дошли. Ну, красиво. І парк такий здоровий. І людей небагато. Бо в перші дні відкриття, ну, коли відкриття було, то там взагалі було як мурашник, куча людей. А ми розумні, да? <laughs> Уже через деякий час приїхали. Це що, Таймс-сквер чи що? Ой, боже, як добре. Аби телефон не впав. <laughs> Красиво так. Сходили ми в туалет. <laughs> Дуже важна інформація. Щось мокрий, давай сядемо. Класно те, що там ще все новеньке, чистеньке, все ідеальне просто. А Діма очищає <laughs> лавочку. Мені кажеться, це погана ідея. Ще попою витриш мені, да?
Їм банан. Сидим з Дімою, обсуждаємо людей. Ми вже як старі баба і дід. Я просто дивлюся на дівчинку, у неї, коротше, такі велосипедки. Де з одної сторони вище, з другої сторони нижче і порване в середині. Я правильно пояснила? З одної сторони порване. Це типа така мода зараз чи що? Я просто в шоці. Сидим. Тут.
Ноги болять.
У мене ні.
У мене вже болять.
Ти теж ще не багато не ходив. А, це, мабуть, за водіння, да?
Угу.
Ну, ми, коротше, не дійшли до кінця парка. Сіли, сидим. Треба перепочити. Йдемо ми тут по дорозі всім рози, бачу, жовті дарять. Людей, не знаю, 20 точно.
Та більше.
Може, більше з розами йдуть. Ідемо, ідемо, де ті рози, де вони роздаються? Може, я получу? Ну що, я получила рози. <laughs> Жовтенька. Майже дійшли до того місця, де їх роздавали, а в итоге нас опередила тьоточка, сказала: "Ви додому йдете?" Ну, ми, звісно, додому. Ну, як додому, тільки нам ще додому далеко. Я дала таку розочку. Клас. Ми в машині. Боже, як тут жарко, тут парілка. Мене ще тут такий прищ виліз на тому місці, де мене очки. І воно так боліло. Блін, жалко, що ця розочка не доживе до того времени, коли ми приїдемо додому. Але це дуже приємно. Даже пахне трошки. Приїхали. Ми поки ждали маму в машині. Заснули на 2 часа. Так нас вирубило. Проснулись. Доїхали додому. Боже, що це в мене тут таке здорове вилізе? Ужас. Мамма мія. Коротше, щось треба роздіватися. Не лягать спать, тому що якщо засну, то потім вночі проснуся і що я буду робити? Застелить кровать чи що? Розочка вижила. Може, трошки постоє. Пам'ятаєте, вам показувала прищ, який в мене був просто красний на носі з-під очків. Подивіться, як він зараз виглядає. Просто виріс на очах, так сказати. Ну, це піпець. І болить. Тяжело. Зараз буду маститися тими всіми штуками-дрюками. Я вам говорила в попередньому відео, що починаю лічити лице. І найважче це коли вилазять отакі болючі прищі, які болять. І мені хочеться їх видавити, щоб мені не боліло. Але треба чекати.